Шановний бухгалтере, в умовах сучасної нестабільної економіки, постійних змін і невпевненості в завтрашньому дні завжди повинна бути можливість поспілкуватися з однодумцями і знайти шляхи вирішення наболілих проблем. Саме з цією метою для вас проводиться 7-й щорічний всеукраїнський бухгалтерський конгрес. Тема «Як забезпечити прибутковість і стабільність бізнесу». Цього року конгрес проводиться в Буковелі, у самому центрі прекрасних українських Карпат. Дата з 5 по 9 липня 2013 року. Цього року для вас найсвіжіша професійна інформація з перших рук про майбутні зміни в законодавчих актах, а також у Податковому кодексі в рамках Національної програми економічних реформ України. Допомога у вирішенні виробничих проблемних і спірних питань з обліку та оподаткування. Допомога в нестандартних ситуаціях, що виникають на практиці. Крім того, сьомий конгрес матиме декілька відмітних особливостей. По-перше, на урочистому відкритті конгресу в рамках святкування Дня бухгалтера відбудеться церемонія вручення головних призів переможцям першого всеукраїнського конкурсу «Кращий бухгалтер України». По-друге, вперше на конгресі почне роботу секція для керівників компаній. Буде проведений унікальний майстер-клас управління фінансами, про яке, на думку банкірів, вам не слід було б знати. Також у рамках конгресу для усіх учасників буде проведений спеціальний семінар від міжнародного тренера-консультанта Патріка Валтена. Як бути здоровим, красивим і багатим. Ми точно знаємо, що цей конгрес дозволить усім учасникам відчути себе впевненіше і спокійніше і подарує незамінне для кожної людини відчуття «Я не один». Приїжджайте, нам є про що поговорити. До зустрічі на конгресі. Реєстрація за телефонами 067 544 07 32, 056 370 44 25. Телефонуйте прямо сьогодні.